Під звуки бандури, з плачем трембіти та з вигуками «Герої не вмирають» поховали сьогодні у столиці Григорія Матяша. Він був родом із Прилук і у свої 26 встиг стати відомим ковалем, реконструктором, а коли почалася війна, був серед перших добровольців, що пішли захищати країну зі зброєю у руках.
Тужливо голосить трембіта. Музики маршем в останню дорогу проважають коваля з Прилук Григорія Матяша з позивним «Блек». Йому було всього 26 років. Кохана тільки вишила йому весільну сорочку, а його вже ховають у закритій труні. 120-міліметрова ворожа мінометна міна обірвала життя захисника України у селищі Піски, просто на бойовому посту.
Прилетела мина, ну, практически совсем в Гришку. Вот так. Был он действительно националистом, патриотом, добровольцем первой волны еще в мае прошлого года ушел на фронт.
Канава – безпосередній командир Григорія, але, зізнається, він сам учився у цього хлопця воювати. Матяш кинув улюблену кузню, а його роботи високо цінували колекціонери і пішов захищати країну. Спочатку на Майдан, потім на Схід. У старенькому соборі Прилук повно людей. Тут і родичі, і друзі, товариші по зброї, і колеги з музею народної архітектури та побуту Пирогів. Усі вони кажуть, Григорій умів робити унікальні речі та сам був незвичним юнаком, об'єднував навколо себе людей.
Це не просто воїн, а це така та молодь, ті орли, які мали би правувати на цій землі, яким ми мали б віддати булави, берла, і вони би їх понесли гідно.
Разом з нареченою в останню дорогу свого улюбленого онука провела і бабуся Григорія. Вона не ходить, тому стареньку несли на руках. Олександр Загородний, Андрій Марченко, СПЕЦКОР 2+2.